Ще одну таку хочу вже висказати своє спостерігання. От півтора року, як ми почали співпрацювати з компанією MENKOM GROUP, да, тобто і з Олександром, який є дилером в Україні по агрегату Kelly. Тобто ми багато, ви бачили на відео, випробовували різних агрегатів, які от робили би от такий агрофон. Да, тобто зробити сендвіч мульчу, да, і підрізати стерню бережно, да, запакувати насіння падалиці і бур'янів на посівне ложе, спровокувати проростання всіх цих бур'янів і падалиці, або заробити сидеральні суміші, вирівняти поле. Це ми різними агрегатами пробували. Так от, що мої спостерігання за півтора року, що все-таки агрегат Kelly, так він, звісно, при купівлі він значно дорожчий, а в використанні от за півтора року, да, тобто поломок немає, от просто їх немає, да? Там якийсь може десь один подшипник чи ще щось там. Ну, це напрацювань треба 9-10 тисяч гектарів для того, щоб вже почати якісь там ремонтні роботи чи заміну. Це по тих господарствах, де вже Kelly придбали після наших відео, після наших демо-показів. Дуже багато людей в Україні вже вибрали цей шлях, да, і придбали Kelly. І в різних регіонах України. Це і Одеська область, і Хмельницька, і Вінницька, там Кривий Ріг, Дніпропетровщина, там вже багато агрегатів Kelly, Запоріжжя. Дуже задоволені люди на півдні, тому що в них не вийшло вирощувати сидерати, а завдяки Kelly і падалиця провокується, і от все ж таки накопичення вологи, те, що ми раніше в відео я говорив, що і за перепад температур потихеньку волога починає накопичуватись. Коли стоїть неймовірна спека і немає ніяких дощів, то ви ніде не побачите практично вологи. А як тільки починається перепад температур, вдень дуже жарко, вночі прохолодно, волога прям дуже інтенсивно починає накопичуватись. Це по-перше. По-друге, ми вже не один раз спробували за Kelly сіяти там озиму пшеницю, і це почало вже виходити в нас. Да? Єдине, що бачимо, там порівнюємо норми висіву і так далі. Да? І можна спокійно, і таким чином, якщо нема часу чи немає можливості і дуже швидко треба там закрити посівну, то Kelly і розкидач мінеральних добрив з цим також справляється і має право на життя. От ми в прошлому році у нас десь там на каналі є відео, де ми на Хмельниччині знову робили такий посів у компанії Білігрейн Агрокрай. Зібрали навіть ту пшеницю, зібрали там, по-моєму, 6,3 тонни, бо всі казали, що та нічого з цього не буде і так далі. Попередник соняшник, пізній посів, і навіть там восени вона виглядала якось страшненько, а бункер показав 6,3. Хоча базово, коли ми прописували технологічну карту, план стояв хоча б 6 отримати. Тепер ми зрозуміли, що можна трошки збільшити норму висіва, тому що ми занадто її зменшили. От, і отримувати так само 7-8 тонн, так само, як на звичайних технологіях, які вони дискують, сіють і так далі. Тобто має право ця технологія на життя. Це по-перше. По-друге, вони вже придбали Kelly, вони вже дуже задоволені, тому що пішли обробляти, і навесні вони вже обробляли, передпосівну підготовку робили. Я думаю, що може будемо мати змогу, тому що Василь Якович запрошував приїхати в господарство, він поділиться вже своїми спостереженнями, да, по Kelly і так далі. І так само, бачите, тут на Черкащині також вдалося, був такий період, що демопокази згорталися, і от приїхали в це господарство, і тут практично місяць агрегат стояв для того, щоб ми мали змогу вже показати, ну, на різних агрофонах. І, ну, знову ж таки, сама економіка, вже агроном побачив, що набагато економічно доцільніше використовувати Kelly, чим якісь інші агрегати. Плюс ви зараз побачите, от де дискатор проходив там на 10 см глибини, уявляєте, да, який буде розхід дизельного пального, де на 5 см, ну, він не спрацював взагалі той дисковий агрегат, там і палки навіть стоять. І як відпрацювала Kelly. Тут, ну, видно вже, скажімо так, серія перша, серія друга. Ми вам передамо відео, де ми приїжджали з Олександром і одразу за комбайном, коли от Kelly тут тільки працював. Як виглядала стерня, що було. <clears throat> І от ми бачимо, за місяць сходи ми отримали. Там, де працював дискатор, там на глибину 10 см, там зріджені сходи, там насіння заховали дуже глибоко, і він почне сходити навесні. І прийдеться знову боротися з падалицею ріпаку в той же пшениці чи ще десь. Тут я так вважаю, що до озимини, до посіву ще щось зійде, один раз його прибрати, навесні практично тут не треба буде робити якісь лишні операції. Тим більше, що в цьому господарстві вони також прислухались до нашої поради і вони придбали собі Selford РТС. Тому що чизелювання також забирає дуже багато витрат на пальне там і так далі. Selford РТС працює набагато швидше і ефективніше розущільнює ґрунт, не перевертаючи його взагалі. Тобто наша задача залишити всіх тих жителів на своїх поверхах. Це дуже важлива штука.
Тому, роблячи такий підсумок, що із всіх агрегатів, які сьогодні роблять мілку, ну, обробку ґрунту поверхні, да, тобто на міні-тілі, ну, краще Kelly просто немає. Тобто швидкість, надійність і економічна доцільність. Тобто 12 метрів взяв і пішов. Та вони є там і 6 метрів, і 9 метрів, і 4 метри. Аби в таких господарствах я всім рекомендую Kelly, в кого 1500 і більше. Там до 500 гектарів там можна працювати іншими агрегатами, там Kelly не потрібно. От. А в таких господарствах тут виграє якраз швидкість і надійність, що ти не стоїш, не ремонтуєш агрегат, а працюєш ним. Це дуже важливо. Ще одна дуже така важлива різниця між різними агрегатами, що є змінні органи. Оце дуже важлива штука. От ми зараз побачимо, да, стоять такі диски, дуже сухо ставиться К4, перезволожений ґрунт СЛ1. Там треба відпрацювати по оранці там, чи після чизелювання. От ми хочемо спробувати зараз ці їжачки. А навіть зараз побачимо, як вони працюють тут. Тобто є можливість, дуже широкий спектр змінних органів, що нам дає під будь-яку задачу використовувати цей агрегат і вирішувати дійсно ті питання, які потрібні. Плюс, що дуже мені подобається, і я скільки спілкуюся з агрономами, що от пройшла Kelly, нема стиків, понимаєте? От поле однорідне, це дуже важливо. Тобто однорідно розподілені рослинні рештки, однорідно підрізаний посівне ложе вирівняне, да, що нема цих там якогось шиферу, горбів і так далі. От вона дуже гарно вирівнює, перерозподіляє рослинні рештки, і вони в верхньому шарі от тоді відпрацьовують так, як в лісі. Да? Тобто накопичується волога, розвивається мікробіота, падалиця всходить і так далі. Тому головне правильно використовувати, читайте, задавайте питання. Ми завжди відкриті до діалогу, готові ділитися досвідом, готові проводити демо-покази, розказувати і так далі, тому що це, я вважаю, це таке серйозне майбутнє, яке серйозно в 1,5-2 рази дозволить знизити витрати на вирощування наших культур і покращити біоценоз ґрунтів. Це дуже важливий агрегат в технології Mini-Till, мінімального обробітку. Так що звертайтесь, дякую за увагу.
Я скажу, що оця технологія Kelly, там, її по-різному називають, вона стає все більш і більш популярнішою в Україні. Я відчуваю це по кількості дзвінків, тобто по градусу зацікавленості людей до цієї технології. І я вважаю, що раніше чи пізніше більшість фермерів прийде до цього.